Інший звір виходить із землі, і я побачив іншого звіра, який виходив із землі. Він мав два роги, такі, як у ягняти, але говорив, як змій. І він діє всією владою першого звіра перед ним, і робить так, щоби земля і ті, хто живе на ній, поклонилися першому звірові, який був зцілений від смертельної рани. І він робить великі чудеса, так що й вогонь зводить з неба на землю перед людьми і обманює мешканців землі ознаками, які дано йому робити перед звіром, намовляючи мешканців землі створити образ того звіра, який має рану від меча і залишився живим, і дано йому вдихнути духа в образ звіра, щоб образ звіра заговорив і зробив так, аби той, хто лише не поклониться образові звіра, був убитий. І він робить так, щоб усім малим і великим, багатим, бідним, вільним і рабам було дано знак на їхній правій руці або на їхніх чолах, і щоб ніхто не зміг нічого купити, ні продати, а тільки той, хто має знак імені звіра або число його імені. Тут мудрість. Хто має розум, нехай вирахує число звіра, бо те число людське і його число шістсот шістдесят шість. Амінь.